Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 додати 2 додати 6 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується тана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 відняти 2 буде 3, 3 додати 6 буде 9. 9. Дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано. головоломка вирішена.